Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про історичні забудови, які розташовані в різних населених пунктах, а саме про збереження цих історичних забудов. І ось нещодавно Комітет Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування рекомендував Верховній Раді України прийняти за основу законопроект щодо збереження цінної історичної забудови в населених пунктах. І відповідно на сайті Верховної Ради України під реєстраційним номером одинадцять чотириста вісімдесят один відповідно все це наголошено. І саме пропонується забезпечити охорону цінної історичної забудови населених пунктів, де є історична забудова. Тобто мова йде про історичні забудови, які є важливими для того, щоб було розуміння і усвідомлення населення, що це таке історична забудова і як вона відображується на життя, на життєдіяльності самої громади. Так ось, документом пропонується надати право органам місцевого самоврядування визначати особливо цінні об'єкти громади з огляду на їх істори-, історико-культурний, природний, архітектурний, археологічний, мистецький і суспільний статус та потенціал. Такі об'єкти, об'єкти відіграють визначальну роль у традиційному міському середовищі і потребують захисту, збереження, підтримки та розвитку. Ось про що наголошує даний законопроєкт. І відповідно, дуже уважно приглянувши повноваження, які наголошені в законі України про місцеве самоврядування, бо мова йде про органи місцевого самоврядування, їм хочуть надати право. Право самостійно визначати особливі цінні об'єкти громади, про які ми сказали. Так ось, в одній із статей, які зазначені в повноваженнях виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, бо саме в повноваженнях, в окремих повноваженнях наголошено саме питання щодо історичної культурної свідомості даних об'єктів. І зараз я вам прочитаю, що має бути виконано вже органами місцевого самоврядування і що саме оцей законопроект несе в розумінні діяльності виконавчих органів в питанні збереження цих історичних об'єктів і забудов.
Підготовка і внесення на розгляд Ради пропозицій щодо прийняття рішень про організацію територій і об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення. Тобто мають бути внесені і подані на розгляд Ради рішення про організацію територій оцих об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення та інших територій, що підлягають особливій охороні. Особлива охорона. Внесення пропозицій до відповідних державних органів, тобто з боку органів місцевого самоврядування мають бути надані пропозиції до відповідних державних органів про оголошення природних та інших об'єктів, що мають екологічну, історичну, культурну або наукову цінність пам'ятками природи, історії або культури, які охороняються законом. Тобто цей законопроєкт, який, відповідно, подав Комітет Верховної Ради і звернувся і рекомендував Верховній Раді України, щоб було внесене це питання щодо збереження цінної історичної забудови в населених пунктах. Так ось, якщо виконавчі органи виконають оцей пункт, буде зрозуміло щодо того, який же цей заповідний фонд існує місцевого значення на відповідних територіях, які мають на меті зберегти історичну, культурну або наукову цінність, пам'ятки природи, історії або культури, які охороняються, до речі, законом. Тобто це все пов'язано. Повноваження виконавчих органів, вони пов'язані з тими питаннями, які, відповідно, виносить цей комітет у вигляді вже різних законопроєктів. Бо цей комітет – це співпраця органів місцевого самоврядування в тих важливих питаннях, які цей комітет подає до Верховної Ради. Бо це мова йде про місцеві питання. І саме про історичні забудови, які треба зберегти. І має бути право надане, якщо цей законопроект буде розглянутий, пройдений в першому, в другому читанні, то органи місцевого самоврядування будуть самі визначати це право, мати право щодо особливості цінних об'єктів громад з погляду на їх історично-культурний, природний, архітектурний, археологічний, мистецький, суспільний статус та потенціал. Тобто це надасть органам місцевого самоврядування самостійно визначати, що має бути, які мають бути об'єкти І як ці об'єкти треба в першу чергу утримувати, і як їх треба зберігати, для того, щоб ці об'єкти були важливим потенціалом для того, щоб громада відчувала свою історію, свою культуру, свою значимість. І таким чином це буде позитивно впливати на сам підхід щодо розвитку території, щодо розвитку всіх тих важливих моментів, які стосуються життя громади. Тому, шановні глядачі, ця, ця тема дуже цікава, історичні забудови в населених пунктах, їх збереження. Тому будемо бачити, як саме буде далі розвиватися це питання стосовно законопроекту, як він буде далі рухатись. А ми сьогодні сказали про оці всі важливі моменти, які пов'язані як з боку державної влади, так з боку місцевої влади у вигляді повноважень виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. Тому, якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками, а ми працюємо далі і висвітлюємо важливі події. Сьогодні ми казали про збереження цінної історичної забудови в населених пунктах. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до наступних зустрічей.